Дірява підлога, обшарпані стіни та стеля, що будь-якої миті може обвалитися на голову. Так сьогодні виглядає колишній санаторій на Корбутівці, на базі якого хочуть створити центр для лікування та реабілітації учасників АТО. За словами ініціатора проекту народного депутата України Борислава Розенблата, заклад не функціонує вже понад десять років. Але якщо докласти зусиль, то вже за півроку тут зможуть відновлюватися поранені військові.
Це приміщення далі продовжує стояти, воно приходить з кожним роком в занепад. І у мене от з Валерієм Логіновим виникло таке бажання зробити з нього реабілітаційний центр для наших хлопців, воїнів АТО, які після закінчення військової служби мають якісь проблеми з своїм здоров'ям, обмеження.
Мы неоднократно говорили с ребятами о том, что действительно необходим для области реабилитационный центр такого уровня, тем более здесь место просто замечательное. Сейчас, принимая во внимание все события в стране, необходимость того, что надо лечить ребят, очень много раненых, много ребят получили травм и инвалидностей, и поэтому такой центр просто в край необходим для наших ребят, которые защищают независимость Украины.
На думку депутата обласної ради Олега Корха, існує нагальна потреба у створенні такого центру. Він обіцяє вже на найближчій сесії облради підняти питання про виділення цього приміщення під реабілітаційний центр для бійців АТО.
Зараз у нас наше Міністерство оборони мало декілька реабілітаційних центрів і санаторіїв в Криму. Ми це зараз загубили, можна сказати, на даному етапі. А нашим військовим треба проходити реабілітацію, тому ми повинні виділити це приміщення для наших військових. І я буду підтримувати, і наша фракція проголосує обов'язково за виділення коштів додаткових, щоб це приміщення довести до ладу і щоб передати нашим військовим.
Я, як народний депутат, зроблю все для того, щоб знайти кошти в державному бюджеті Міністерства соціальної політики. Я дзвонив до міністра Розенка по цьому питанню, він сказав, що давайте спілкуватися, тобто є можливості. Я звернусь також саме до Міністерства оборони на те, щоб вони виділили теж кошти. І ми все-таки всі разом гуртом приведемо цей будинок в той стан, в якому будуть затишно і будуть можливість мати наші хлопці після закінчення військової служби проходить реабілітацію.
Нардеп сподівається, що незабаром у Житомирському реабілітаційному центрі зможуть відновлюватися після травм військові з усієї України.